Всім привіт! Ви на каналі Пепі LIFE, і сьогодні я поділюся з вами простим домашнім рецептом грибної юшки із шампіньйонів. Інгредієнти, які нам будуть потрібні, ви бачите на екрані. Замість шампіньйонів можна взяти справжні білі гриби, а замість домашньої сметани ви можете використати магазинні вершки. Мої шампіньйони вже трішки завітрилися, і тому я їх чищу від шкірки. Якщо у вас шампіньйони свіжі, це робити не обов'язково. Як ви бачите, це не складає труднощів і процес йде досить швидко. Ніжки шампіньйонів я ніколи не викидаю і завжди їх також додаю в зажарку. Тому їх теж чищу. Очищені шампіньйони шапочки нарізаю слайсами. Якщо ваші шампіньйони маленькі, достатньо розділити на 4 частини. Навіть дуже приємно, коли гриб відчувається. Ніжки, на відміну від шапочок, мають плотнішу структуру, тому їх нарізаємо досить дрібно, щоб час протушування був такий самий, як і з шапочками. І чистимо цибулю. Цибулину нарізаємо досить дрібними кубиками, щоб вона теж встигла просмажитись разом з грибами. Одну морквину натираємо на грубій терці. Вона додасть смаку і насиченого кольору бульйону. Також нам знадобиться 2 натертих зубчика чесника і зелень, звичайно зелень. До всіх наших інгредієнтів потрібно ще додати 2 ложки борошна і основне – це пів літри домашньої сметани або вершків. На розігріту сковорідку висипаємо цибулю. Якщо вона досить груба у вас, дайте їй трішки протушитися. І додаємо туди шампіньйони. Все гарно перемішуємо і накриваємо кришкою, даємо їй потушитися у своєму соці.
Коли цибуля і гриби трошки пом'якнуть, ми додаємо туди моркву. Також гарно все перемішуємо і обсмажуємо уже без кришки. Даємо випаруватися зайвій волозі. Коли волога випарувалась, а овочі вже трішки обсмажились, можемо додавати часник. Посоліть та поперчіть за бажанням, за вашим смаком. Через сито просіяйте 2 столових ложки борошна і одночасно старайтесь перемішувати. Так наше борошно завариться краще з олією і не буде збиратися грудочками. Додайте вершкове масло і як тільки борошно завариться, починайте вливати сметану. Накриваємо все кришкою і даємо ще 1-2 хвилинки потушитися і відставляємо в сторону. Двохлітрову кастрюлю доводимо до кипіння, підсолюємо за смаком і починаємо вливати маленькою струйкою наш соус, одночасно стараючись перемішувати. Вливши весь соус, переконайтесь, що все добре перемішано.
І накриваємо кришкою, доводимо до кипіння. Заварюємо наше борошно остаточно. Додаємо лавровий лист і зелень. Варимо ще 3-5 хвилинки і все, наша грибна юшка готова. Така грибна юшка – чудова альтернатива курячому бульйону. Чудово підійде як на святковий стіл, так і на повсякденне смакування. Ну а ми бажаємо всім смачного!